Всім привіт! Я на ринку Шувар, ідемо глядати ціни на фрукти. А по скільки груша? По сорок, а слива така? По двадцять. Скільки персик?
дев'яносто гривень.
По дев'яносто гурт. А ось такий менший? Ось цей дев'яносто.
дев'яносто, це менший в мене такий шістдесят п'ять гривень.
А ось такий менший буде скільки у вас? По шістдесят п'ять.
І такий сорок.
І ось такий по сорок. У чому такий персик буде?
вісімдесят, шістдесят п'ять.
вісімдесят, а ось такий шістдесят п'ять, так?
Да, хорош, свіженький.
А груша в яку ціну буде? Роздріб. По п'ятдесят. А ось така слива по скільки? По двадцять два на гурт. А персик ось такий?
шістдесят.
По шістдесят. По чому слива?
двадцять п'ять.
По двадцять п'ять і по двадцять три. А по скільки такі яблучка? По сорок гривень. А ось такі по сорок п'ять, так? А ось такий персик яку ціну буде?
сорок п'ять.
По сорок п'ять.
сорок п'ять.
По скільки така сливка?
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки. Яка ціна?
Слива двадцять гривень. Роздріб двадцять п'ять.
двадцять гривень. А якщо є роздріб, ще навіть них по двадцять п'ять.
То нам по двадцять.
Ось така слива є, роздріб по двадцять п'ять гривень. Це є дев'яносто дев'яте місце. А ось такий перший персик інжир. Яка ціна? По сто. А ось такий? По дев'яносто. Абрикос сто тридцять гурт. Черешня є ще по сто гривень.
Так, попробуй, попробуй.
Це наш ранок Тіктока, з Тіктока вісімдесят.
А нектаринка в яку ціну? Ось така нектаринка вісімдесят.
Тіктока.
А виноград
Виноград сто двадцять, з Тіктока.
сто двадцять. Ось такий персик на роздріб по шістдесят п'ять. Так, лохина є роздріб сто гривень літра, ось така, і сто п'ятдесят гривень кілограм.
Це буде кіно.
А ось така нектаринка по дев'яносто, а ось такий персик сорок, а менший тридцять.
дев'яносто, сорок, тридцять,
А ось такий більший по сімдесят, інжирка шістдесят, а яблуко п'ятдесят.
сімдесят, інжирка шістдесят, п'ятдесят.
І це все відразу на початку дванадцятого навісу, дев'яносте місце. І ще також є номер телефону в телеграм-каналі. Є ось такий виноград сто вісімдесят, сто сорок, сто п'ятдесят, сто п'ятдесят, сто двадцять п'ять і гурт сто двадцять. Ось такий на гурт по сто п'ятдесят гривень, лохина сто п'ятдесят гривень. Ось такий виноград на гурт сто п'ятдесят і ось такий є по сто тридцять п'ять. І це все сімдесят сьоме місце під дванадцятим навісом. Виноград сто двадцять. А персик яку ціну?
По сімдесят гривень. Нектаринка вісімдесят. Ось такий виноград вісімдесят. А груша шістдесят. Так, ще знайшла виноград. Кішмиш сто вісімдесят. Ось такий сто двадцять, сто двадцять, без кісточки сто двадцять п'ять, сто шістдесят. Лохина сто шістдесят. І є ще по сто п'ятдесят. Ось такий виноград сто п'ятдесят. Скільки персик буде?
Персик девяносто девять.
дев'яносто дев'ять, а груша?
Груша такие восемьдесят, такие сто шестьдесят, душе.
Така вісімдесят, а ось така сто шістдесят дюшес. А ось така нектаринка сто гривень, сто, сто.
сто гривен, сто гривен, сто гривен. Слива все по сто шестьдесят.
А слива вся по сто шістдесят. Навіть це більше зверху, це все по сто шістдесят, так? А ще є пахлава у вас.
Велика парень.
А пахлава по скільки буде?
Такой килограмм пятьсот гривен, такой килограмм.
Кілограм п'ятсот гривень. А ось така чотириста п'ятдесят. Подивіться, тут є різна. І це все є сімдесяте місце під дванадцятим навісом. Так, знайшла малину двісті п'ятдесят кілограм. Ось такий виноград сто п'ятнадцять, є нектаринка по сімдесят гривень. І ось такий кишмиш сто двадцять п'ять гривень. І це є шістдесят третє чи шістдесят п'яте? шістдесят третє місце під дванадцятим навісом. А лохина в яку ціну? сто п'ятдесят. А скільки ожина? сто вісімдесят. А лісовий горішок в яку ціну? сто п'ятдесят. А персик?
Персик шістдесят.
По шістдесят гривень. А це роздрібна ціна чи гурт? Це гурт чи роздріб? Різний. О, на, на роздріб по шістдесят. Ще полуницю знайшла. Яка ціна? сто тридцять гривень закінчення полунички є. Так, виноград сто шістдесят. Ось такий виноград сто десять.
Молдавські виногради Каталонія і Вікторія.
Ось це молдавський, так? Вікторія і дика колонія, так? Правильно сказала ніби. Ось така нектарин, персик інжир дев'яносто гривень на роздріб.
Персик інжир, солодкий, як мед.
От, і це все є тридцять п'яте місце. Скільки груша? По вісімдесят, а яблуко? По п'ятдесят. І ось таке також п'ятдесят.
Слава перемоги, це Discovery.
Ось є слава перемоги. І це, як ви кажете?
Discovery.
Discovery. По скільки кавун? По двадцять. Диня по вісімдесят гривень. Скільки кавунчик?
Ну, шістнадцять.
На гурт шістнадцять, а на роздріб? Роздріб вісімнадцять. Це відразу напроти риба. По чому така диня?
шістдесят.
По шістдесят. В чому такий кавун?
вісімнадцять.
По вісімнадцять.